Мене звати Кирило.
Влада.
Мене звати Єва.
Мене звуть Поліна.
Я навчаюся вже в 9 класі. У нас було дистанційне навчання 4 класу, коли почався коронавірус. І ми всі дійсно хотіли вийти на очне, а нарешті ми вже можемо бачити один одного на уроках. Моє 1 вересня почалося з того, що всі мої подружки почали запізнюватися.
Дуже радий, що воно пройшло очно.
Я чуть-чуть так боялася, трохи боялася, що буде складно, ну ні.
Очне навчання, як на мене, набагато краще.
Мені на дистанційному навчанні важко зрозуміти тему.
Найбільше засумувала за тим, щоб бачитись щодня, щоуроку з моїми друзями, однокласниками та вчителями.
За останні 2 роки школа змінилася капітально. Зробили дуже багато ремонтів, зробили дуже гарну спортивну залу.
Мама мені предложила кудись іти в другу школу, яка вона мені рядышком. І я сказала: ні, я хочу в цій школі, того що тут гарно, удобно, і тут є завжди перерви великі, і дуже великі, і маленькі є, і уроки гарні.